Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім, як бути безпечним на кухні. Бо кухня – це таке місце, де готуються дуже смачні страви. Пам'ятайте, безпека на кухні – це дуже важливо. Виконуйте правила безпеки. Якщо ви знаходитесь на кухні, завжди просіть допомоги у дорослих.
Не повертай ручку газової плити. Це дуже небезпечно. Газ невидимий. Вдихаючи його, можна отруїтися. Не бери в рот миючі засоби. Ними теж можна отруїтися. Не грайся сірниками. Це може привести до пожежі. Не бери голими руками розбитий посуд, можна поранитися. Підмети віником осколки і викинь у смітник. Не вмикай електроприлади без дозволу дорослих. Користуйся кухонною рукавицею, щоб взяти з плити гарячу кастрюлю або чайник. Поводься обережно з кип'ятком. Не хапайся за каструлю з кип'ятком, бо можна обпектися. Любі мої дітки, бережіть себе і своє здоров'я. До побачення!